МАК-карти і карти Таро. Здається, що і те, і те карти. Але МАК і Таро – це зовсім різні світи. МАК-карти – це про психіку, про твої проекції, твоя уява і твої асоціації. Ти дивишся і бачиш те, що живе в тобі. Ти зчитуєш інформацію, яка зараз іде потоком для тебе, і ти її аналізуєш, проговорюєш і робиш якісь висновки. Таро – це структура, це система, це символи, архетипи. Вона не питає тебе нічого, вона показує тобі відповіді. МАК-карти працюють з твоїм сьогоднішнім станом, а Таро з твоїм шляхом і твоїм полем, з тенденцією подій навколо тебе. Одна колода – це про твоє внутрішнє, про те, що ти відчуваєш, а інша колода – це про те, що вже є навколо тебе, в тобі, всередині тебе і в твоїх ситуаціях. МАК-карти – це підказки, твої внутрішні підказки, це твій діалог із самим собою. А Таро – це дзеркало структури Всесвіту, це відображення поточних подій. І обидві колоди працюють, але тільки в тому випадку, якщо ви готові їх слухати. А зараз напишіть в коментарі «Я обираю глибину», якщо ви відчуваєте, що карти – це не просто про гадання, а про пробудження внутрішньої свідомості.